Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У Кличка є час витрачати гроші на велодоріжки, заробляти з мафією евакуаторів на парковках, видавати дозволи на будівництво потворних висоток в історичних районах. Але за півтора року бомбардувань столиці часу навести лад зі сховищами не знайшов. У ніч на перше червня російські окупанти обстріляли Київ. Мешканець Деснянського району столиці втратив дружину. Він заявив, що його сім'я та інші жителі будинку вирушили в укриття, яке було закрите. Чоловік розповів, що разом із ним була їхня дитина, на щастя, з нею все добре. За словами Ярослава, коли його родина та інші жителі будинку почули сигнал про повітряну тривогу, то побігли в укриття, але воно було зачинене. Він зауважив, що люди дуже довго стукали в двері і просили його відкрити. Була тривога, люди бігли в укриття. Укриття просто не відкрили. Люди дуже довго стукали і ніхто не відкрив. З дитиною все добре, а дружина загинула, сказав він. Чоловік стверджує, що коли він побіг на іншу сторону, щоб відкрити укриття, прилетіли уламки ракети. Внаслідок цього і загинула його дружина. Місцеві вже не вперше не змогли потрапити до укриття в поліклініці Деснянського району. За словами чоловіка, загиблий охоронець перебував в нетверезому стані. Ще одна жінка розповідає, що завідуюча поліклініки говорила, що це не укриття, а вона не знає, хто за нього відповідає. Голова Деснянської ер де а Дмитро Ратніков написав, що, як повідомив директор поліклініки номер три, працівник нічної зміни відкрив центральний вхід в укриття, потрапила частина жителів. Наразі з'ясовуються всі деталі інциденту. З самого ранку ведеться робота з керівництвом поліклініки та фахівцями Департаменту муніципальної безпеки ка ем де а. Викликані на доповідь усі відповідальні особи, зазначив посадовець. Прокуратура проводить слідчі дії в медичному закладі. За словами речниці Київської міської прокуратури Надії Максимець, наразі допитують службових осіб вказаного медзакладу, які відповідальні за експлуатацію та утримання укриття, щоб встановити, хто безпосередньо відповідав за відкриття сховища під час оголошення тривоги. Як повідомляв нещодавно Зеленський, всі укриття мають працювати. Мер міста є першим відповідальним за це. Зараз же починається клоунада з прикиданням відповідальності за зачинені укриття в Києві. Мер Києва Віталій Кличко заявив, що до поліклініки в Деснянському районі виїхали фахівці Департаменту муніципальної безпеки та з'ясовують, чому не було доступу до укриття в поліклініці. Кличко каже, що відповідальність за роботу укриття несе керівник медзакладу і глава району, який має контролювати роботу укриттів, що є на мапі міста і повинні працювати. Він наголосив, що усі рішення щодо дій відповідальних осіб будуть ухвалені сьогодні невідкладно. Тільки людей цими словами не повернути. Депутат у Київській міській раді Лілія Пашина звернулась до усіх чиновників Києва. Мер Кличко, голова району Дмитро Ратніков, керівник департаменту охорони здоров'я Валентина Гінзбург. Ці смерті, в тому числі на ваших руках. Так вбиває Росія, але й ви не краще, написала Пашина. Замість того, щоб дбати про безпеку людей, організувати усі для цього належні заходи, Кличко проводить різні форуми, заплановує з'їзди партій та інше, таким чином піклуючи зовсім не про людей, а про своє політичне майбутнє.
На минулому тижні Віталій Володимирович Кличко разом із Палатним розбивав на молекули регіональні осередки удару, пишуть телеграм-канали. Багато хто отримав усне попередження. Поки Віталій обіцяв нікого не бити, але дав зрозуміти. Сказав керівникам, що вірить у вибори навесні двадцять четвертого. Тому пріоритети – волонтерка, гуманітарка і розкрутка в медіа. Також готують документи на реєстрацію української команди і ребрендингу удару. Партнерство з іншими поки на паузі, роблять заміри. За весь цей піарницький план та байдужість до українського народу рано чи пізно прийде час відповідальності і не одного Кличка. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.